Добрий день, любі хлопчики та дівчатка! День чудовий разом зустрічаємо і у подорож космічну вирушаємо. В небі сонце і планети, в небі зірки і комети. У космос запрошую вас завітати. Дітки, 12 квітня Всесвітній день авіації і космонавтики. У цей день багато років тому в космос полетів перший в світі космічний корабель – супутник з людиною на борту. А взагалі, дітки, першим у космос відправлені були собаки. Ви, напевно, чули про перших собак, які відправилися у космос. Тільки після того, як всі собаки повернулися неушкоджені, у космос полетіла людина. І першим був космонавт, який відправився в космічну подорож і облетів Землю. Це був Юрій Олексійович Гагарін. Саме 12 квітня 1961 року на ракеті «Схід» він облетів Землю і пробув у космосі трохи більше години. Зараз космонавти проводять у космосі багато часу. Вони живуть на космічних станціях, проводять різні дослідження та ремонтують обладнання. Відправляючись у космос, космонавти одягають спеціальний одяг, він називається скафандр. Дітки, у світ космосу завітайте і планети розглядайте. У космосі ми тут бачимо цілу сонячну родину, яка мешкає у Всесвіті. А можливо, хтось знає, що таке Всесвіт? Всесвіт – це безмежний простір навколо нас, а сонячна родина – тому що Сонце – це головна зірка, яка стоїть у центрі і утримує біля себе інші планети. Наше життя на Землі залежить від Сонця. Щоб долетіти до Сонця, потрібно 20 років летіти на літаку. Це дуже далеко. Сонце таке велике, що може вмістити в собі багато таких планет, як наша Земля.
Кожен день ми бачимо сонце, але зблизька воно невпізнанне. Це гаряча куля, розпечена з газу. Підлітаючи ближче, стає дуже спекотно, все палає. Якщо згасне сонце, то й на землі життя зупиниться. Ну а нам не можна довго залишатися біля сонця, бо сонце яке? Вогняне, гаряче, велике, спекотне, жовте, кругле. Молодці! Дітки, це сонячна система. У кожної планети є своя доріжка, якою вона рухається навколо Сонця. І ці доріжки називаються орбітою. Тож, як називається доріжка, по якій рухаються планети? Так, орбіта. А зараз я вас познайомлю із жителями сонячної системи. Як від Сонця рахувати, Меркурій першим слід назвати. Друга Венера величава по небу ходить, ніби пава. Третя Венерина сусідка – це Земля, наша домівка. Ніби Бог війни упертий, червоний Марс, і він четвертий. За ним друг його пихатий, гігант Юпітер в списку п'ятий. Шостий, ніби в пояс вбраний, це Сатурн, сусід Урана. А Уран – планета сьома, також добре нам відома. Ну а слідом за Ураном Нептун восьмий і останній. Дітки, ви запам'ятали, скільки планет в сонячній системі? Правильно, їх 8. Давайте їх іще раз назвемо. Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран та Нептун. Молодці! Ми з вами відвідали сонячну родину, а у ній найкрасивішою є наша планета. Як вона називається? Правильно, Земля. Тут живуть люди, тварини, рослини, тому що нам тепло та комфортно саме на нашій планеті Земля. А це ми з вами потрапили на супутник нашої Землі – Місяць. Він обертається навколо Землі і разом з нею обходить Сонце.
На місяці тихо, нема повітря, нема води, ніхто не мешкає, нічого не росте. Поверхня вкрита глибокими ямами, що називаються кратерами. На поверхні місяця є також гори. Місяць добре видно на нічному небі. Ще ми можемо побачити, так, правильно, багато-багато зірочок. Дітки, мандруючи космосом, ми з вами багато дізналися. І все вже знаємо, що Всесвіт – це дім для всього, що існує, для всіх планет, зірок та зоряних світів і життя живих і неживих істот, які існують у Всесвіті. Сподіваюсь, наше заняття вам сподобалося. До нових зустрічей! До побачення! Бувайте, малята!